Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час. Чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час. Кажіть, допоможіть. Прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Ну от, щось відбудеться, масована атака вийшла. Наші військові зіб'ють ми, ну, всі. Чи це ракети, чи може воно якби і ракети, і дрони може бути. Але є небезпека, що перевиснажена буде наші системи захисту і може влучити чи в світло. Скажіть. Угу. Да, вони хочуть влучити саме, щоб не було світла. І заради цього буде, причому в ті самі місця, коли вони вже туди влучали. І це буде одна атака, а тоді повторна друга, як там. Це так, в них в планах такий план. Заперечую, убираю, руйную. Всі плани ворожі руйнуються. Не зможуть обстріли чинити. Вони намагаються обдурити, якимсь чином обійти наш захист. Заперечую весь негатив, убираю, знімається повністю. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі. Звідки запускають, туди їм хай і падає. І ще на взльоті хай вибухає у них, в голову летить їм. Заперечую весь негатив, убираю, захист міцний. Україні надаються всі необхідні системи Петріот. Прошу, вищі сили, допоможіть в Україні. Дуже багато надається систем Петріот для захисту неба, закриття неба.
Буде так і так є. Ніщо не заважає в Україну надати повністю закрите небо системами Патріот. Захищається Україна. Буде так і так є. На захисті стоять по всьому периметрі. Буде так і так є. Прошу вищі сили захисту міцно. Одверніть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тим, хто дає накази на обстріли України. Ті, що здійснюють ці накази, хай отримають собі назад, все це в голову летить, їх нищить. Більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Все на зворіт іде, звідки вилітає, там і вибухає. Буде так і так є. Все погане, все лихе назад іде. Що Україні бажають собою, хай зроблять, буде так. Буде все сказане, зроб... здійснено і так є. От, так що така небезпека є. Треба бути обережними, ховайтесь, як лунає повітряна тривога, і будьте уважні, слідкуйте, де що летить, що відбувається. Так що так. Дякую за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!